Звернулась до мене людина, каже: "Збери мені, пожалуйста, комплект світла на Карок, але сама головна умова: їздить жінка, їздить з дитиною, я переймаю за їхню безпеку. Надо, щоб щось сушило асфальт і щоб було все чітко". Без проблем. Лампа там, оптика йде там без лінзи, там немає ніякої лінзи, підібрав туди ось такий комплект. Там все впирається ще в такий момент, що ближній, дальній стоїть на ось таких переходниках, і не всі лампи туди всунеш. Но із того, що є, я вибрав максимум, що туди можна поставити, і буде чотненько, без ошибочок, і світить білим кольором, і нікого не сліпить. Ближній, дальній, два комплекта UL01S. Все чітко стає під оцей переходничок, не буде ніяких проблем, все в штатні місця стане, ошибочок не буде. Далі, задній ход. Ось такі Т-15 лампи, трансформери їх називаю. Габаритики ікси і туманки AMS Vision. Кстати, на Vision піднялась ціна, була 1590, а зараз 1790. Да, так буває, я казав. Сума замовлення обща вийшла людині 8130 гривень. Я кажу: "Може, ми там щось погуляємо, може, щось дешевше, може, на дальнє щось дешевше". Він каже: "Ну ні, типу, це ж для дружини, безпека і так далі. Мене все устраює, відправляй". Ну все, без проблем. Ось такий заказик, казалось бы, що тут лежить, ну от 8 тисяч. Буває і так. Ну, все з гарантією, все якісно, все біле і на обманках. Внизу є номер телефону для підбору будь-якого світла на будь-який автомобіль.